Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами знімаємо челендж коротенький. Назву я напишу, ну, назву ви побачите у е, назві відео, звичайно ж. Буде вам типу таємниця. Окей. Ем, я пробую щось сказати, а Аліна Юрівна спробує відгадати, що я сказала по губам. Має відгадати і записати. Якщо вірно, получає один бал. Невірно, хід переходить до мене. <clears throat>
А, ти, ти ще кажеш, так? Вибач, я думала, що я кажу. Ще раз, будь ласка.
Варвара. Аліна Юрівна.
Ага, а я написала воротар.
Тепер Аліна Юрівна.
<laughs> Тепер я. Правильно.
Наступне.
Тепер я знову. Правильно. Тепер знов я.
Ще раз.
Ні, горнятко. А ти написала категатор. Скільки слів будемо загадувати? У нас три, два.
Ще по одному.
Давай ще по одному. Давай. Тепер ти загадуєш.
У нас два один. <clears throat> Взагалі-то.
Так.
<clears throat>
Іра.
М-м. Лілія.
Ха, Лілія.
Пароліна Юрна.
Тепер останнє слово.
Угу.
Е, Загадую.
По два слова взагалі-то я сказала. Ладно.
Е, Два слова загадую. Добре.
По-перше, одне, якщо я відгад... не відгадаю.
Е, Зосередься, я вже кажу.
Що?
Стіл.
Добре. <clears throat> Аліна Юрівна, не дивіться.
Ой, вибач, вибач. Морозиво.
Мгм. Записуйте. Правильно.
Я вже побачила, що якщо багато голосних, то легше відгадати слово. Загадуєш, так? Голка.
Мгм. Толя. І останній раунд. Ос, точніше, останнє слово.
Я загадую. Кінець.
Отже, друзі, в нас вийшла нічия. Два, два. Ви з вами молодці. Кому сподобалось відео, ви знаєте, що робити: лайк і підписка. І всім до нових зустрічей. Па-па!